Усім привіт! Ось подивіться, там ясне небо, яке гарне. А ось карта залізниці. Я кожен ранок дивлюся у вікно і бачу, що там під цими деревами з краю там є дорога, там, де машини їздять. Ну, по цьому карті видно лише одну колію. Колію для РБ1. А з цього боку там колія для РБ5, який знаходиться там. Ну, на це все, до зустрічі.